Вранці приблизно о 05:00 ворог застосував балістичне озброєння для нанесення ракетного удару по Києву. Це вже третій обстріл балістикою столиці у серпні з чітким інтервалом у 6 днів між кожною атакою. Росіяни втретє поспіль застосували північно-корейські балістичні ракети типу КН-23. І знову сили та засоби нашої протиповітряної оборони не дозволили ворогу досягнути своєї мети і уразити Київ. Крім того, практично одночасно з балістикою в бік Києва заходило кілька ударних БПЛА ворога, але і їх вдалося знищити. За 2 години після спроби завдати балістичного удару приблизно о 07:00 ворог атакував Київ вже крилатими ракетами, але знову силами та засобами протиповітряної оборони усі ворожі цілі були знищені. В Києві без руйнувань та потерпілих. У Київській області прямих влучань немає, як і постраждалих. Проте через падіння уламків зруйновані 2 та пошкоджені 16 будинків. Вибиті вікна, пошкоджено фасади та дахи. Також пошкоджені 4 автомобілі, паркани та лінії електропередач. Було загоряння трав'яного настилу. Загалом вночі окупанти випустили по Україні 8 ракет балістичних, крилатих та керованих, а також 8 ударних БПЛА. З них сили ППО збили 5 ракет, 2 балістичні і 3 крилаті, та всі безпілотники у межах Київської, Сумської та Полтавської областей. Решта ракет, які не потрапили до статистики збитих, не досягли бажаних цілей. Попередньо без людських втрат та потерпілих. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.